У дні Світлої Пасхи до Бердичівського Свято-Миколаївського собору традиційно завітав архієпископ Житомирський і Новоград-Волинський Никодим. На святковій божественній літургії він привітав православних городян зі святом Христового Воскресіння. Воно, серед іншого, символізує перемогу життя над смертю, Божої любові над диявольською силою, говорить владика. І віруючі люди, як ніхто, мають радіти Христовій Пасці. Увесь Всесвіт цими днями торжествує, земля і все, що на ній, перебувають у пасхальній радості, а найбільше радіє безсмертна душа. Земне життя повне смутку, констатує архієпископ, але ніхто і ніщо не може затьмарити світло Пасхи. Мало радості на землі, але небесна і духовна, безкінечна вона у Воскресінні Христовім.
Ми співаємо сьогодні про Воскресіння Христа і славимо Христа. Кажуть святі мужі Церкви Святої, якби не було Воскресіння, і віри б нашої не було, і віра б була наша марна. По Воскресінні Господь являв себе женам мироносицям, апостолам, відкривався, і вони пізнавали зовсім іншого, воскресшого. Вони раділи тому, що Господь перебував із ними у віки віків. А Він перебуває сьогодні із нами, починаючи із нашого народження. І з того моменту, коли перше дихання наше явилось тут на землі, і Він буде до останнього подиху, яким би наше земне випробування не було, яким би не був наш шлях.
Різними шляхами ходять люди протягом свого земного життя. І як же часто шляхи ті пролягають повз церковних храмів, поза спілкуванням із Богом, нарікає владика Никодим. Хтось, навіть пізнавши Господа, скочується у гріх, переможений спокусами. Воно й не дивно, зауважує, гріх він солодкий та надлегкий у зароблянні, молитва ж та праведне життя – величезна праця, величезний подвиг.
Під час особливо наших богослужень люди приходять і моляться, і просять у Бога тої духовної радості. Звичайно, багато хто приходить із земними проблемами, із земними скорботами і також звертається: Господи, допоможи і дай нам сили, дай нам терпіння, і ми отримаємо те, що просимо. Але лише тоді, коли буде у нас віра незламна, коли буде у нас відношення один до одного правдиве, щире, лагідне і таке, як брат до брата. Тому що сьогодні ворог не спить, він і сьогодні, як ніколи, І повстає проти нас, проти Церкви Святої, проти народу віруючого і хоче сьогодні творити свої недобрі злі справи. Але, дорогі браття і сестри, ми радіємо тим, що є такі благословенні Богом дні великої радості.
Мало є радості земної, та є радість небесна, нагадує архієпископ. Заради неї поселяється він у людських душах, заради неї повинні жити самі люди. Христове Воскресіння дарує воскресіння людині, і воно є світлом, радістю, правдою Божою.
Ті люди, дорогі браття і сестри, які навіть сьогодні ще не змогли знайти Бога і перебувають за огорожею церковною, рано чи пізно прийдуть до Христа. А нам потрібно своїм прикладом, своєю молитвою показувати, що ми віруючі люди і що ми є істинними православними християнами. Тому нехай Господь допоможе нам, укріпить нас, укріпить наші сили. Дай нам, Господі, терпіння у всьому і дай нам сьогодні, Господі, миру на нашій землі.
Вітаючи православних бердичівлян із Пасхою, архієпископ Житомирський Новоград-Волинський подякував за спільне святкування і торжество. Зіпсувалася погода, зауважує, але у душах віруючих радість, світло і сонце. Владика потішився з можливості перебувати з прихожанами в єдиній молитві. Ніхто, каже, не в силі притягнути людину до храму. Лише самотужки вона може прокласти стежину до Бога.
З Богом, дорогі браття і сестри, ми у радості, без Бога у нас скорботи. Ми самі собі створюємо земні проблеми і самі не можемо їх вирішити, а їх вирішує Господь. Тому лікуйте і радійте, торжествуйте і святкуйте всі, а весь народ Божий. І дай Боже, щоб ми свято Пасхи і ту радість зберегли не лише у дні Пасхалії, а на протязі всього року, на протязі всього нашого земного життя. Ще раз вітаю із святом, і з Воскресінням Христа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!